Где собачка?
Сзади, сзади, сзади.
Давайте.
Я не знаю даже, спасем или не спасем.
Привет, собачка.
Дитё такое. А ну, под, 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 под.
Привет, мала, покажись. Ну, друге рана. Зараз будемо вести.
Так, блин.
Сюда кладите.
Иди, иди.
Все, кладіть.
Все, сонечко, все.
Друзі, я не знаю, що вам чутно, але коли вона дихає, то булькає, коли він дихає, булькає щось в шиї. Тобто є... Тримайся, тримайся, мала. Через двадцять хвилин будемо в клініці, там вже чекають. Вот выебывается товарищ, но не знает, что я собаку в тяжелом состоянии везу, я с ним не могу сейчас, сука, блядь, выеб. Друзі, летимо в клініку Велічко біля В Д Н Г.
Тримайся, мала, скоро на місці.
Друзі, вечір неділі вийшов не так, як хотів, але собачку будемо рятувати. Зараз дві години провів з нею, тільки звільнився, буду їхати додому, до родини. Дуже дякую всім, хто допомагає.